Шахрайські кол-центри, банківські афери. ГЕО «Нон-стоп» продовжує розслідування, спрямовані на викриття незаконних організацій, які у період повномасштабного вторгнення продовжують вести тіньовий бізнес, нахабно наживатись на громадянах України, а також посадовців, що, зловживаючи власними повноваженнями, покривають такі нелегальні організації. Комфортний офіс, дружній колектив, гнучкий робочий графік, відсутність вимоги щодо досвіду, віку та, головне, висока заробітна плата. Погодьтеся, про такі умови роботи мріє кожен. Тим паче у часи, коли існує гостра потреба у робочих місцях. У часи, коли велика кількість роботодавців скорочують працівників у зв'язку з значним переліком причин. У часи, коли кожна гривня є важливою. Та, на жаль, декому байдуже на вказані факти, і вони надалі продовжують нахабно обдурювати українців, готових на все, аби забезпечити себе та свою сім'ю необхідним. Отже, як ви вже напевно здогадалися, сьогодні поговоримо про мережу нелегальних бізнесів, яка активно розвивається на території України, а також високопосадовців, які нібито не помічають такі зловживання або, можливо, не хочуть помічати. Як часто в телеграм-каналах та веб-сайтах з пошуку роботи та загалом будь-де ви бачили заманливі пропозиції роботи комфортних офісів з космічною винагородою. Впевнені, такі оголошення помічав кожен. Та доволі не кожен розуміє, які підводні камені ховаються під такими солодкими обіцянками. А якщо ми скажемо, що шалений дохід цілком реальний, проте отримують його скоріш службові особи правоохоронних органів, що покривають такі установи, а також держава-агресор, а не прості українці. Проте спочатку про інше. Коротко розповімо про внутрішню організацію так званих кол-центрів. Спочатку група організаторів підшуковує підставних осіб, на яких фіктивно укладаються договори оренди офісних приміщень. Звісно, у даній сфері діяльності не обійтися без телекомунікаційних систем. Простими словами, комп'ютерів, на які встановлено спеціальне програмне забезпечення, направлене на конспіративний доступ до мережі інтернет. Думаємо, ви самі розумієте, для чого така секретність. Потім, за допомогою тіньових злитих інформаційних баз даних, шахраї отримують персональні відомості потенційних жертв афер. А далі залишається лише вирішення організаційних моментів. Так, зловмисники підшуковують директора офісу, який фактично є елементом зв'язку між організаторами-керівниками і працівниками-виконавцями. Згодом до дружньої команди кол-центрів приєднуються ейч ар-агенти, завданням яких є пошук та підбір персоналу шляхом розміщення нав'язливих оголошень на всіх можливих платформах. Як показує практика, на такі солодкі пропозиції завжди є попит. Тому переходимо до найцікавішого моменту – діяльності шахрайських кол-центрів. Звичайно, новий персонал проходить навчання для отримання базових навичок і методів шахрайської діяльності. Після чого такі особи впевнено переходять до роботи, користуючись скриптом. Що це таке дивне слово та як воно стосується кол-центрів? Пояснюємо. Скрипт – це спеціально розроблений модельний діалог, який передбачає стандартний сценарій спілкування між оператором кол-центру та майбутньою жертвою афери. Так і спілкування у разі особливої чи неочікуваної поведінки потерпілого, відмови, сперечання, грубіянства та навіть погрози. Головною особливістю таких заготованих діалогів є спеціальний метод психологічних маніпуляцій, що спрямований у першу чергу на підбиття осіб до передання коштів на користь шахрайської компанії. Ще однією родзинкою скриптів є представлення зловмисниками співробітниками правоохоронних органів для більшого тиску та страху. Усі робітники таких кол-центрів працюють узгоджено, добиваючи жертву з різних боків. Спочатку новачками, які здійснюють первинну обробку, а після досвідченими закриваючими. І врешті фінальним елементом афери є спонукання нахабно обдурену особу до оформлення кредиту, зняття готівки, підтвердження переказу коштів на шахрайські рахунки. Всі ці дії, звісно ж, приправлені доброчесними мотивами захисту інтересів громадянина у вирішенні певної вигаданої, але такої складної проблеми. Таким чином, шахрайські кол-центри щомісячно кладуть у кишені десятки мільйонів гривень, податки з яких авжеж не сплачуються, та таємно виводяться на підставних осіб, які, до речі, у більшості випадків зареєстровані і діють у юрисдикції країни ворога, тим самим фінансуючи його військову агресію проти України. До того ж, підкреслимо, що такий вивід і легалізація коштів здійснюється саме завдяки російським дропам. Тому кол-центри не лише наживаються на змучених українцях, але й працюють на користь тероризму Р Ф. Виникає досить логічне питання, куди ж дивляться правоохоронні органи? Чи дійсно не помічають наявну проблему? Певно, доречніше сказати, не хочуть помічати, адже свою долю високопосадовці також мають. Уявіть, якби вам сплачували по десять-п'ятнадцять тисяч доларів щомісячно просто за повне ігнорування проблеми. За таких умов, звісно, не дуже хочеться розплющувати очі, навіть якщо будуть тикати носом у проблему. У нашій ситуації все банально просто, адже майже всі, начебто правоохоронні органи, замішані у цій схемі та отримують і окремі долі. І Д Б Р, і Національна поліція, і С Б У. Та більше, деякі правоохоронці часто мають особисті частки у такій сфері бізнесу, тому і покривають злочинні кол-центри. Проте, чи не забули вони, що правоохоронні органи – це установи, що охороняють права, а не ті, які на них з байдужістю плюють. Вам також це все нагадує страшний бойовик дев'яностих, але ж на дворі двадцять перше століття, незалежна Україна, у якій, на жаль, і досі залежні від грошей посадовці. Так, нам було виявлено декілька шахрайських кол-центрів, що функціонують на території України, зокрема і столиці міста Києва. Так, деякі з них пов'язані з діяльністю досить відомих українських та європейських банків. Один кол-центр, наприклад, розташований за адресою вулиця Івана Федорова, двадцять дев'ять А, та з першого погляду схожий на звичайну офісну будівлю, але ніяк не банківську установу.
Проте одразу при вході стає зрозуміло, що до чого. Велика кількість камер спостереження, охорона, ретельна перевірка телефонів. І ні, це не секретна лабораторія, а вхід в типовий шахрайський кол-центр. Певно, бояться витоку інформації, тому такі заходи безпеки є для них особливо необхідними. Цікавою деталлю банківської афери є й особливий скрипт, за яким до розмови залучається псевдополіцейський та псевдоробітник банку, що у взаємодії за допомогою морального тиску змушують особу перерахувати власні кошти на шахрайські рахунки швидко та цинічно. Ну а далі все як завжди: усвідомлення жертвою афери, звернення до правоохоронних органів та повне ігнорування. У цей час наївних громадян стає більше та більше. Телефонують турботливі співробітники таких банківських установ не лише громадянам України, але й сусідам-європейцям. Адже вказана схема є універсальною. Лише уявіть, скільки дзвінків злочинці здійснюють за день та яка кількість осіб щодня стає жертвами афери. Більше того, навіть після звернення до правоохоронних органів із відповідними повідомленнями, як показує практика, жодних дій не вчиняється, а слідство не зрушується з місця ні на крок. Так, нещодавно до нашої юридичної клініки звернулися громадяни, які, на жаль, потрапили у сітку афери та стали черговими жертвами. За наведеним алгоритмом, представляючися співробітниками провідного українського банку, шахраї злочинно заволоділи коштами, що містилися на карті молодої пари. Та знаєте, що було далі? Після звернення до компетентних органів і навіть внесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р. Абсолютно нічого. Адже слідство просто зупинилося. А вже жодних дій вчинено не було. Це лише підтверджує думку про те, що службові особи перебувають у долі та, мабуть, доволі непоганій. Все це сприяє розвитку негативних явищ в Україні, серед яких перше місце посідає корупція, а після удар по фінансовій та банківській системах України. Які ж шляхи подолання проблеми? Насправді, досить складно віднайти істину про те, а що якщо легалізувати такі установи з обов'язком сплатити податки до держбюджету України? Як вам такий шлях вирішення? Діліться власними думками у коментарях. Приблизно десять тисяч офісів по Україні, більше тисячі в місті Київ, кожен з яких сплачує данину у сумі, що стартує з дванадцяти тисяч п'ятисот доларів. В гігантських офісах з тисячами офіційно непрацевлаштованих працівників сума може сягати і сотень тисяч доларів. Для порівняння, у місті Харків сума хабаря стартує від семи тисяч доларів. Крім того, вказані суб'єкти втрачають сотні тисяч доларів в рік на хабарі та кришування. Дохід від вказаної злочинної діяльності складає десятки мільярдів гривень. Жодні податки не сплачуються, доходи виводяться на підставних осіб, які зареєстровані і діють у юрисдикції країни-агресора, тим самим фінансуючи його військову агресію проти України. Так, ви можете самі порахувати, скільки коштів крадуть організатори вказаних злочинних схем, скільки коштів у вигляді хабарів отримують силовики, та які суми проходять повз державний бюджет. Ми ніколи не залишаємося осторонь таких поширених проблем. Тому, за традицією, Направили відповідні заяви про вчинення кримінальних правопорушень до компетентних органів, серед яких і Ес Бе У, Офіс Генерального прокурора, Ге Ес У, Ен Пе У та Де Бе Ер. Проте, як не дивно, бездіяльність правоохоронних органів сягає піку, і ми отримали лише формальні відписки без вжиття будь-яких заходів реагування. Тому, аби довести справу до кінця, оскаржили такі незаконні дії слідчим суддям, внаслідок чого отримали ряд ухвал, якими все ж було задоволено наші скарги. Проте нас здивувало та одночасно зацікавило інше. При зверненні до суду у зв'язку з бездіяльністю службових осіб Ес Бе У щодо невнесення відомостей до Є Ер Де Ер отримали рішення щодо безпідставного повернення скарги. Це в котрий раз підтверджує лише одне: посадові особи правоохоронних органів перебувають у тісній взаємодії зі слідчими суддями. Окрім цього, через нашу принципову позицію ми звернулися і до Комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України, аби разом із нардепами розірвати близькі стосунки, що склалися між службовими особами, та сформоване порочне коло. Ми не оминули увагою і посольства країн, громадяни яких найчастіше стають жертвами вказаних афер з банківськими рахунками, оскільки вважаємо, що такі дії деяких наших співвітчизників завдають непоправної шкоди міжнародному авторитету України. Афера, про яку ми сьогодні розповіли, є лише краплею в морі, адже їх різноманітність та щоденна множинність шокує. Тому у наступних розслідуваннях ми детально розповімо і про інші шахрайські кол-центри, їх окремі схеми, особливі скрипти та багато чого іншого. А ми хочемо нагадати, що якщо вам відомо інші факти з приводу функціонування нелегальних кол-центрів у місті Києві та не тільки, а також службових осіб, які нахабно покривають такі злочинні бізнеси, ви можете повідомити нам через спеціальний бот в Телеграм, посилання на який ми залишимо під відео. Залишайтеся з нами, адже все найцікавіше попереду.